Із сім'ї для дитини починається батьківщина. Тут народжується патріотичне почуття, виховується повага до батьків, до родинних традицій, любов до батьківщини. Метою патріотичного виховання є виховання любові до землі, де народилася і виросла людина, до рідного краю, міста або села, вулиці, тобто до батьківщини. Говоріть з дітьми про рідну країну. Дехто з батьків вважає, що про батьківщину говорити з дошкільниками зайве або ще зарано. Однак цінність сімейних бесід і розмов саме в тому, що відбуваються вони найчастіше в безпосередній і довірливій атмосфері. Відзначайте з дітьми загальнонаціональні свята. Започаткуйте сімейну традицію щорічно святкувати державні свята, бувати на святкових заходах, що проводять у рідному місті. Подорожуйте з дітьми нашою країною. За правильної позиції батьків такі подорожі можуть відіграти неоціненну роль у патріотичному вихованні дітей. Також залучайте дітей до сімейних традицій, звичаїв, обрядів та свят. Це зміцнює родинні зв'язки та національно-патріотичну свідомість різних поколінь. Виховуйте шанобливе ставлення до національних символів і святинь народу. Якщо за сімейним обіднім столом дитині показувати приклад бережного ставлення до хлібу, то, безумовно, дитина і в дитячому садку, а потім і в школі, в дорослому житті з повагою ставитиметься як до самого хліба, так і до людей, які його виростили, і до землі, на якій він виріс, до свого краю і народу. Розширюйте коло спілкування дитини з дорослими, однолітками, представниками інших національностей. Дитина обов'язково має поступово знаходити спільне та відмінне між собою та іншими людьми, національних традицій, релігійних переконань, розвивати вміння поводитися природньо.